Бажаю здоров'я, мої українчата! Вибачте, що так довго не знімала майстер-клас по манжету і по рукаву. Ось такий я рукав зв'язала. Резинку я не в'язала. Також саме і знизу. Я просто пров'язала шість, е, шість рядів е, другої ниточки, яка буде відрізнятися від основної, і все, тому що резинка дуже стягує. Мені не сподобалося. Так, рукав. Рукав в'яжеться з середини пройми. У нас тут є, під проймою є дві пари соломонових петель. Центр ми з вами зв'яжемо зараз, почнемо в'язати рукавчик. Я весь рукав в'язати не буду, я вам покажу, як його почати. А ви собі в'яжіть, хочете довгий, хочете короткий. Так. Заводимо крючок в нижню галочку. Ось його бачите. Стараємося підібрати всі ниточки, щоб потім менше обрізати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Накид. І в галочку в'яжемо стовпчик з одним накидом. Дві соломонових петлі, один і друга петля. Ось в центр сюди. Ми, ми не в'язали по цій стороні ростка, значить тут ми будемо в'язати по малюнку. Я з, на тому рукаві пров'язала неправильно трошки, вийшла дюрка велика. Ну, невелика. Так що ми стовпчик з одним накидом візьмемо сюди. І ще один стовпчик з одним накидом сюди. Тобто ми їх розділимо галочку, щоб не було дюрки. Одна петля Соломона, друга петля.
Ви обв'язуєте контрастною ниткою. Згадала, як називається. Стовпчик з одним накидом, дві повітряних, стовпчик з одним накидом, дві соломонових петлі. Раз, два. Шукаємо галочку в галочку, стовпчик з одним накидом, дві повітряних, стовпчик з одним накидом. Я сьогодні закінчу, я надіюсь, я сьогодні, верніше, надіюсь, що я сьогодні закінчу.
А коли у тебе буде пенсія?
Спішить, спішить. Вибачаюся, доця спитала. Стовпчик з одним накидом. Дві петлі Соломона. В галочку, стовпчик з одним накидом, дві повітряних і стовпчик з одним накидом. Дві петлі Соломона. Коли захочете вже в'язати манжет, просто відрізаєте рожеву, ту нитку, якою ви в'яжете, і приєднуєте другу. Я попробувала з резинкою, мене мені не подобається, дуже сильно стягує.
Це значить, бо зажимали сильно.
Стовпчик з одним накидом, стовпчик з одним накидом, Дві повітряних, стовпчик з одним накидом, дві повітряних, ой, дві петлі Соломона, вибачаюсь. Дві петлі Соломона. Замечталась. Замріялась. Так. Стовпчик з одним накидом, дві повітряних, стовпчик з одним накидом. Якщо вам не важко, дивіться, будь ласка, відео до кінця і ставте вподобайки. Лайк, якщо хтось не розуміє, що таке вподобайки. Боротьба з сусідом в мене до сих пор йде. Мені тільки то і лишається, що їх блокувати. Так. Одна, друга. Стовпчик з одним накидом. Дві петлі Соломона. У мене і папка, я е, создала папку в, списк, е, в списках відтворення. Так і називається «Блуза з соломоновими петлями». Там можете подивитися. Це я забираю, це я маркер. Так. Сюди прив'язуємо стовпчик з одним накидом. Там і весь майстер-клас буде. І тепер у нас тут пішов підйом, азіатський росток. Один. Зараз ми будемо бачити, куди пров'язувати галочку. У мене було, зараз подивимося. Так, скільки в мене галочок тут? Считаємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ми на третій ось сюди го всередину пров'яжемо галочку. Раз, два, дві петлі Соломона. І ось сюди в куточок пров'яжемо галочку. Якось так треба протнути нам стовпчик якийсь. Отак зробимо. Раз, два, і ще раз, два. Дві петлі Соломона. І в галочку. Все. Ряд закінчений. Я з вами пров'язала початок рукава. Ви в'яжіть скільки ви хочете, яку хочете довжину. Манжет я вам ще раз покажу, що я зробила такий го. Тому що не хочу резинку, мені не сподобалось. Я дякую, що ви мене дивилися. Здоров'ячко вам. Слава Україні, героям слава, смерть ворогам.